Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок і свій ранок я, та так, так як і кожна з нас, розпочинаємо на кухні. Готую сніданок. Сьогодні варю суп. Ну, зазвичай на сніданок я завжди варю суп. Зранку, знаєте, гаряченько похлюпав та й побіг кудись. Щось робити. Туди, <laughs> кожен побіг туди, куди йому потрібно. Тоді вже будемо планувати, що сьогодні робити. Бо планувати можна багато, да, а там уже як вийде. Хочу цей день провести разом з вами. Так що, кому цікаво, залишайтеся зі мною і подивіться моє відео. <laughs> Кіт лежить ось поряд, муркотить. Так що чуєте, да? Не тільки мене, <laughs> мабуть, а й мого кота. Ну, йому вже ж можна лежати, муркотіть. Він вже наївся, он тільки пузо виставив. А нам же ж іще потрібно наварити. Чоловік знову впіймав рибку. Дивіться, які карасики знову доволі непогані. Бачите? Так що будемо чистити рибку зразу, сідати. І що посмажемо, що в морозильну камеру складемо. Так що в нас вже буде і смачний обід. Так, ми вже поснідали. У мене вже справа до чаю дійшла. Заварила знову я мелісу. Дивіться, бачите, і суха меліса, але якого гарно, гарного зеленого кольору. П'ю чай з меліси, заспокою, заспокою з самого ранку нерви. Та дивлюсь на цю гарну чашечку, таку, дивіться, бачите, яке якраз зимовий пейзаж. Карпати. п'ятдесят сім років прожила, жодного разу там я не була, а хочеться, ви знаєте, з'їздити, подивитися на ці Карпати, на смереки і подихати тим повітрям. Ну, можливо, іще колись і поїду. Чай не, ой, цукор не кидала в чай, купила ось такі цукерочки, гляньте, бачите, дуже смачні із чаєм. Еклери, чи як вони називаються, так же читаю я. Смачно, смачно і з чаєм. Пару цукерочок, я думаю, буде не шкідливо. Рибку іще ми не чистили, зразу поп'ю чайок і будемо сідати із чоловіком до, до рибки. Почистили вже карасі і склала я їх в морозильну камеру. Ось, дивіться, такі три карасики нам на обід пожарила я на запашній олійці. Ще, дивіться, ікра була в карасика, то, в карасиках також я пожарила з цибулькою. Ну і що саме найкраще смакує до карасиків? Звісно ж, картопляне пюре. Ось, приготувала я вже і топтанку.
До такої смакоти огірочки хрумкі будуть, і чоловікові захотілося чорної редьки. Сам витягнув з погріба, <laughs> сам помив, натер, я тільки намастила, додала цибульки і також помастила запашною олійкою. Ну, ось так, дівчатка, такий у нас сьогодні буде обід. Обіцяла я вам, що буду з вами сьогодні цілий день. Ну, вже, мабуть, <laughs> дівчатка, буду я завершувати своє відео. Вже обід, обід, будемо ми обідати, а тоді ж треба ще і перепочити, чи не так. Можливо, до вечора ще я зроблю салатик, відварене філе, куряче філе у мене у холодильнику вже днів два стоїть в каструльці. Відварила я яйця, і чоловік каже, де ж салат? Обіцяла салат ніжність приготувати. До вечора, можливо, і приготую. Але це вже буде друге, дівчатка, відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!